Чотири.
Людина так хотіла відео, що понаклеювала відео. Звісно, ми його розпакуємо. Ну якщо ви теж почнете так робити, ми 10 посилок прийде з надписю відео, ми їх не будемо розпаковувати. Людина прокреативила, і ми мусимо зняти цю розпаковку. Зараз ми подивимося, що ж там всередині в цих двох ящичках. Дивіться, поки що на 5 з плюсом. Аналіз. От не, воно не загубиться, розумієте? Щоб це не було, така коробочка, воно не загубиться. Латунь, там коробка, листочок скотчем приклеєний. Ну, взірець, взірець. Тут однозначно будемо додавати бонуси людині. Ого. <laughs> Так, золото 5 грам. От чітко, роздруковано все, розумієте? Немає? Ладно, не буду читати, буду так покажу. Золото, там все розписано. Ніяких претензій тут до цієї посилки, я вам кажу, не має бути. Срібні цепочки 3 грама, срібні ложки 800, мідь приблизно 10 кг по 275, латунь, алюміній тех, алюміній, цам, нержавійка, горішки 22 штуки по 15 гривень. Подарок, монета швейцарська 2 франки для вашої рубрики. Важив на кухонних вагах. Вага дуже чекаю на відео, а я вас люблю і ви найкращі. Ну, тут однозначно буде бонус. Так, поки що глуши, порозкриваємо, подивимося. Да. Дивіться, достав латунь, це все. Достаємо. Нержавійка. Золото, срібло. Горішки. Мідь. Алюміній. Подарок. Ну, дивіться, ось це 5 з плюсом. Ну, це просто людина постаралася, ми зараз перепакували, порозібрались, розрахувались, пішли на наступну посилку. Ніяких питань. От сьогодні ми срібло знайшли в міді. Людина каже, має бути срібло. Немає. Перешукали, да, дійсно є в міді. Він сказав, що ну, є проблеми. Тут проблем ніяких немає. Тут просто 5 з плюсом. Чоловіче, тобі респект і повага. Ми рахуємо, рахуємо. Да. Є трошечки нержавійки, але дивіться, є нюанс. Отакий кран, він не нержавіючий, він з марганцю. Тут нікеля немає. Зверніть увагу дуже на іскру, це всім обов'язково. Як бенгальський вогник. Ну, це не нержавійка. Ось це, ну це погано, але нержавійка. Бачите, зовсім інша іскра. Вона така пряма. А тут і бенгальський вогник, і це теж. Бенгальський вогник, бачите? Все. Зараз ми це зважимо і йдемо далі. 22 горішка вийшло по 15 гривень. Це 330 гривень. Дивіться, ось такі горішки по 15 гривень. Бачите, вони ось такі мають бути. Ось. Це, бачите, браковане, вам просто є дирочка. Мають бути не ну, без дирочки. Ну, просто цілі, ось такий горішок, просто без цієї дирочки має бути, приймаємо по 15 гривень. Людини горішки на 330 гривень.
Чотири.
Що не візьмеш в руки, приємно працювати. Цам. Тут, правда, написано на коробці 800 грам, а в листочку пів кілограма. Є реально рівно 700 грам. Ось такий цам, покажи. Але все одно, ти взяв коробку, відкрив, там цам. Нічого не треба сортувати. Зараз ми вам скажемо, наскільки вийшла загальна сума посилки. Зараз ми ще мідь подивимося, латунь. Ну, посилка дуже крута. Латуні написано по 3 кг 200 грам, але є 3 кг 68 грам. Це реально. З коробкою 3200 рівно було. Потім дивіться, які гарні мисочки були. Я не знаю, як вони там, чи отак, якось отак показати. Отак. Розмальовані. Круті. А ми розпаковуємо далі. Людина також написала аналізи. Таких рюмок. Таких рюмок є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо аналіз. Давай ось так. Робимо аналіз, дивимося, що це. Дивіться, це міді, цин, латунь. Нікелем може покрито, бачите? Це латунь. Такі рюмочки.
Чотири.
Ложки, золото, все разом вийшло на 13 438 гривень. 13 500 гривень. Чоловіче, дякую, бо це сама крута посилка була. Все складено, все сходиться. До речі, золото зійшлося прямо в міліграми. От. На 8 тисяч гривень вийшло золото і срібло на 742 гривні. Друзі, я люблю вас і ви найкращі. І як ця людина написала, що вона мене любить, ви найкращі, то я скажу, це сама краща була посилка.